Здоров будь! І ти будь здоров! А ти глянь, як я косу поклепав! Поклепав, так поклепав. Гарна коса! Гарна, гарна. Зачекаємо, зачекаємо. Ходімо, хлопці, косити, бо ж роботи багато. Ходімо. Здорова землемати, дозволь зачат. зачати, дозволь. з росою косити, сонечком сушити, сушити, до обіду втяти, а ввечері танцювати, танцювати, почнемо загоню, трави з осокою. З осокою. ляжуть по коси, на ранішні роси, добра роса. Гей, ну, косарі, в нас коси золоті, золоті! золоті за три дні все звезем, та й нове косить зачнемо. Зачнем! Гей, го! О, щоб всім весело було! Та є. Але гарна трава цього року. Гарна, Ай така висока. Хлопці, дивіться, дівки йдуть, Дів... дівчата. Будьте здорові, хлопці чорноброві. Будьте здорові, дівки, квітки. А чи багато ви хлопців косили, га? Багато, уже й коси потупили. А чи за нами сумували? Сумували, на всі боки виглядали. Принесли вам хліба та води. Щоб було вам силоньки. Дякуємо. Дякуємо. Принесли хліба і солі, щоб давав всього доволі. Дай, Боже! Счата, ходімо сіно трусити! Ходімо, ходімо, ходімо! А, <світ> а котра це дівка пояса згубила! Ой, то це я згубила, віддай мені! А не віддам, поцілюєш тоді віддам! Ой, Поцілуй, поцілує. поцілую, поцілую, поцілую. Коли рак на горі свисне, почу. А о, пояса ж треба. Так танцювати треба. То що, дівчата, відтанцюємо, відтанцюємо. Ми до танцю станемо. Ой парчовий поясок, вишита мережка. А, а від хати до воріт зелена стежка. Ой, го поясок, заплетені кінці, стали фарі у танок, шестечка повінця. стали фарі у танок, сясячка повінця. Мій поясок! Бачили хлопці? Таки відтанцювали Відтанцювали. Стали в парі у танок, сясячка повінця. Ой, на, ой, на горі та тайженці жну, або підворогаю я роб долиною поза біду, гей, долиною, гей, широкою поза біду. Моруся раз, два, три калина чорнявая дівчина саду Садоя одирвала, Маруся Раз, два, Калина на чорнявая дівчина. саду я одирвала. I only